Привіт, Україна! Знайомлю вас з домашньою роботою ТРЕНДАВТО, Mazda CX-5, 2020 чистий рік, комплектація TOURING, повнопривідна, з фронтальним правим кутом пошкодженням вона була. Зроблено сьогодні про неї, пристебніться, поїхали. Ключове це серце. Двигун 2.5 Skyactiv G, потужністю близько 192 кінських сил, якщо не помиляюсь, десь так. Повний привід і шестиступінчата автоматична трансмісія. В двигуні олива по приїзду в Україну зроблено, ну, тобто зараз. По пошкодженню було тут правий кут пошкодження. Лонжеронів не торкалось, радіатори рідні до двигуна, тобто тут нічого, тут чисто в колесо був правий такий удар. Поміняний був бампер, крило, капот, все це нове ставилось, не оригінал, фара оригінальна бушна. І, до речі, ось ця фара, тут на ній трошечки кронштейник підпаювали і замінили саме скло. По підвісці, піввісь, рычаг, амортик, все мінялось. І покришка була одна замінена на цьому колесі. Тут ця направляюча замінилась, і, здається, все, не пам'ятаю, передня панель, по-моєму, навіть рідна. Блок АБС, все це рідне, стакан, там досюди було пошкодження до цих елементів. Тут герметики всі заводські, все в заводі. По ЛКП ніяких нюансів немає. Єдине, з чим нам довелося столкнутися, приїхав новий капот, він був трошечки тут з хвилею, і тут довелося його трошечки підшпакльовувати, робити. Він та новий, але роботи по ньому незначні проводились. Крило це замінено. Отут ця дверка теж, тут підлом був в торці, і нам довелося і по юбку, пройоми, дах і кришка багажника не фарбовані, а по юбку довелося всю пофарбувати. Бувають такі історії, що машини там десь сколік, десь фарба трошечки пошкоджена, то там, то там, то там, то там. І доводилося її приводити в людський вид. Зато ви зараз бачите, що вам не залишається ніяких зауважень. Вона вся повністю красуня, гарнюня. Ніде нічого шпакла нема. Оце єдине, що я кажу, я маю на увазі по кругу там, де фарбували. То, що тільки капот, це нам довелося зробити. Тут площина вирівнювалась і підлом з цієї дверки. Все. Все інше без шпакла, без нічого. Лобове скло також замінили. Наче все. В комплектації у нас є безключовий доступ. Дата конвейерна у неї 20 рік, третій місяць, бачите, все як І конвейерна дата і модельний рік збігаються, все як в техпаспорті, коротше говоря. Електропривід сидушок, як зазвичай в Touring, така комбінований. Дермантинові, бачите, боковушки і замшева серединка. Це прикольно, єдиний тут плюс в цьому, що воно і зимою, і влітку, ну, не буде холодним гарячим, від шкіри відрізняється. Маємо 4 склопідйомника, електродзеркала. Поки не забув, монітори сліпих зон, звісно, є. Тут у нас Traction Control System вимикається і стеження за смугою руху, бачите, можемо примусово вимикати, щоб вона не пілікала, не підрулювала і так далі. Є датчик світла. Тут управління мультимедією, hands-free і бортовим комп'ютером. Ось цим. Пробіг ось на дану мить 63 тисячі кілометрів. Є шкіряне кермо в бездоганному стані, без зауважень. Тут управління від круїз-контролю, радара, дістроніки, все це, якщо от ми вмикнули, бачите, бах-бах-бах, увімкнули, а не вмикнули. <laughs> Так, є, вимкнули. Кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі, ну і датчик дощу тут є. Клімат-контроль двозонний, обігріви передніх сидушок є. Мультимедіа, звичайна, стандартна, тут як вона була в цих роках, Android Auto і CarPlay вже в неї є. Камера заднього виду у неї є, бачите, з проекцією. Ось так. У трансмісії, як зазвичай, тут окрім драйву є механічний режим з тіптроніком, ну і є спорт-режим. В спорт-режимі ми можемо бачити, от ми його вмикаємо, на приборці загорається, вона тоді буде тримати більш понижену передачу. Тут управління шайба стандартна від мультимедії, електроручник і автохолд, антиоткат, або щоб ми не тримали ногу на гальмах, коли ми стоїмо в заторі або під горку. Гніздо для підкурювача раз, два підстаканничка два, підлокітничка ось така і нижча полиця, і під полицею там ще. Два USB-порта і ще одне гніздо для підкурювача так само тут є. Радар на адаптивний круїз стоїть під значком в решітці, а тут ще стоїть система Smart City Brake, яка захищає нас від наїзду на пішохода, або якщо ми загавили когось в заторі, наприклад, щоб ми не наїхали. Тут камера стоїть, яка допомагає нам це уникнути неприємності. По безпеці тут спрацювала лише одна подушка в кермі, безпека відновлена, подушка відновлена, блок перепрошитий, безпека повністю справна. Я завжди на цьому наполягаю, але завжди кажу, довіряйте і, будь ласка, перевіряйте. Завжди кажу, що CX-5 це не самий великий кросовер, тут більше місця, ніж в CX-3 або в CX-30, але не так багато. Зріст у мене 193 см, зараз я сиджу сам за собою. Бачите, в такому положенні мені, в принципі, зручно. Тут в ці частини я в м'які вони, але я в них впираюсь. Ну, доводиться або розкидати трохи ноги таким чином, або посерединки триматися. Ну, сидіти можу, то є вже великий плюс. Тепер два підстаканничка є, і відділення тут таке є, як зазвичай в CX-5, і два USB-порта для зарядних пристроїв наших улюблених гаджетів. Підлокітник зручний, зачиняємо його, і ще тут є повітродув свій на другий ряд сидінь окремий. А ще спинка змінює свій нахил. Тут всього два положення, якщо не помиляюсь. Да, два. Багажничок у нас тут механічний. CX-5 AWD, щоб ми не забули. Тут все чистенько, все охайне. Бачите, тканина, гніздо для підкурювача є. Спинки звідти скидаються, що, до речі, зараз ми її трошечки розбудемо, бо вона заснула. Що можемо окремо скидати, бачите, на частини ділити. Окремо 20% ця серединка і по 40% боковушки. Під полицею тут докаточка заводська, є домкрат, є балонник.
Все, окрім крючка буксировочного є, то що зазвичай з Америки не доїжджає. І два таких невеличких, але прикольних таких нички для контрабанди тут по бочкам, бачите, є. Зачиняємо. Скажу вам по секрету, що я вже на ній трошечки їздив, переганяв то з мийки на мийку, то з СТО на мийку, там туди-сюди. І я знаю точно, що по ній все добре, вона поводить себе бездоганно, ну але ж маю вам трошки поділитись і показати, як вона буде себе поводити на дорозі. Першим ділом показую працездатність адаптивного круїзу. Ноги мої тут, машина їде попереду, у нас швидкість, наприклад, я виставлю 60. І ми їдемо, бачите, за тим ланосом. Він його бачить, ми на радарі, дистронік можемо змінювати. І їдемо з швидкістю, яку попереду тримає автомобіль. Витрати пального у Mazda CX-5 повнопривідної зазвичай порядка 11-12 літрів, у Skyactiv G буде десь 10-11 літрів. Мені зараз згадалася одна наша клієнтка, вона у нас брала в 22-му році таку CX-5, тільки передньопривідну. І я їй сказав, ну, що приблизно будуть витрати пального по місту 10 літрів. А коли вона через пару років приїхала до нас, там пересіла в Lexus, і вона каже: ви мене, Олексій, по витратам пального обманули. Я кажу, а чому? Вона каже, тому що у мене 8,7 виходило. <laughs> Ну, це на передньопривідній версії. Пробуємо розгін від 0 до сотні, рухаємося ми горочкою в поворот. Ну, от на повному приводі є одна велика перевага, що ти коли стартуєш, відчуваєш, що вона чотирма колесами зачепилася за асфальт. Зробили сотню, ви побачили. Пострибаємо по трамвайним рейчкам, послухаємо підвісочку. А тут все дуже-дуже добре вона себе поводить. Ось, наприклад, коли я намагаюся виїхати на смугу, бачите, вона буде лаятися таким чином, підмаргувати і підрулювати мені в руль, підбивати, скажімо. Для того, щоб вона не підбивала в руль, треба включити поворотник просто. Дивіться, технічний стан прекрасний. По ДТП нічого страшного з нею не відбулося. Те, що довелось пофарбувати її по бортам, ну, нам це теж не в радість, це зайві витрати, але зроблено все по-людськи. Нема такого, що у вас там по одній стороні і по іншій стороні відрізняються дві деталі від двох інших, наприклад, да? Тому що якщо ти дві або три деталі доводиться фарбувати по одній стороні, ти не можеш залишити нефарбовану одну чи дві, вони будуть випадати. Тому так от по-людськи все намагались зробити для вас, щоб ви отримали насолоду. Приїжджайте, набирайте, перевіряйте і обов'язково купляйте, звісно, якщо сподобається. Ну а як вона може не сподобатись? До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!